Мої вітання, моє ім'я Анжеліка Пономарьова. Сьогодні я хочу представити вам мій власний відеоблог, який буде присвячений тематиці езотерика та астрології. Звичайно, як астрологія та езотерика пов'язані з мінералами, гемами та каменями. Отже, сьогодні я хочу поговорити з вами про камінь аметист. Аметист, звичайно, це камінь причарування, це камінь безумовної любові. І, звичайно, це камінь риб за знаком зодіаку і стрільців в деякій мірі. Камінь, який завжди ототожнюють з римським богом Нептун і ототожнюють з грецьким богом Посейдон, повелитель всіх морів, повелитель всіх океанів і всіх, звичайно, всіх водних ресурсів, які в нас є на планеті. І саме ось ці водні ілюзії, водні хвилі, дев'ятий вал, русалоньки, всі ці поняття з'явилися саме від тієї ілюзії, яка здавалася раніше людям а, якоюсь, знаєте, як фата Моргана, як мережево, тобто щось таке надзвичайне, щось таке недосягне, якась мрія, яку неможливо досягти, і ціль. І аметист – камінь, який допомагає людям розвивати свої фантазії, розвивати свої творчі направлення, досягати своїх мрій. Отже, аметист – камінь, який допомагає розвивати інтуїцію, камінь, який допомагає розвивати і відкривати ще плюс сердечну чакру. Сердечна чакра саме пов'язана, як то кажуть, не пов'язана, безумовно, пов'язана з надзвичайним цим найвищою ступінню кохання, про яку писав Клаус Джоул, про яку писав Вадим Зеланд в своєму трактаті, ви пам'ятаєте, це «Трансерфінг реальності. Чотири ступені». І, звичайно, безумовна любов, про яку писали дуже-дуже багато авторів, Ронда Бьорн, «Секрет», фільм. І якщо ми кажемо про аметист, бразильський аметист, сибірський аметист, неважливо. Цей камінь взагалі допомагає людям, особливо він підходить, до речі, людям, які володіють знаком зодіаку риби. Тому що риби, вони, звичайно, завжди в ілюзіях. Вони в якомусь, в якомусь творчому пориві. Люди, які м, хочуть завжди трошки краще виглядати, ніж вони є насправді. Вони завжди в своїх думках, в своїх мріях. І це люди, про які ми кажемо, що вони нацепили рожеві окуляри або блакитні мрії, так, український фразеологізм. Саме це їм притаманно. І ось цей камінь, аметист, трошки їх, як то кажуть, приземляє, трошки їх опускає на землю і не дає їм зовсім поринути в своїх ілюзіях. Якщо ми згадуємо музику, звичайно, якщо казати про аметист, то він ототожнюється з нотою ля, шостою нотою і, звичайно, шостою чакрою. Тобто, все, знаєте, все в світі настільки пов'язано, що Кожна хвиля, кожна лінія, вона нерозривна, вона не розділена. Шоста чакра, шоста нота ля. І скільки, ви знаєте, якщо ми беремо навіть а, творчість м, багатьох композиторів сучасних, якщо ми беремо навіть поп-музику, джаз, рок, неважливо, ми кажемо про те, що ліричні мелодії, ліричні мотиви створювалися саме у ля мінорі. Як це не дивно, і саме любовні романси, пісні, серенади створювалися, як завжди, і найпопулярніше було створення саме в ля мінорі. Ля – це взагалі камертон. Пам'ятаєте, камертон, який настроює музичні інструменти, камертон, який, камертон, який настроює, звичайно, хор. І хочу сказати, що ля – це взагалі нота не до, а ля. В езотериці вважається першопочаток з ноти ля. Саме аметист володіє магічною властивістю скріплювати сім'ї, не давати парам розсваритися. І ви знаєте, якщо ми беремо феншуй, то можна згадати, що аметист, взагалі, як він допомагає скріпити сім'ї. Якщо у вас сім'я, знаєте, як кайдашева сім'я, коли ми згадуємо навіть Нечуя Левицького, того ж, ми кладемо аметист навпроти дзеркала, і вважається, що саме дзеркало підсилює ось ці проміні аметисту, випромінювані енергетичні на ментальному рівні, і ці проміні, вони скріплюють ваші енергетичні потоки, які знаходяться в дисонансі або з вашим чоловіком, або з вашою жінкою. Неважливо, просто навіть не обов'язково прикрасу з аметистом. Можна покласти напроти дзеркала навіть просто шматок з гірської породи аметисту. Неважливо, це буде бразильський, сибірський, уральський, це абсолютно не має ніякого значення. Що таке аметист? Камінь, який пов'язаний з коханням, камінь, який пов'язаний взагалі з безумовним коханням, тобто кохання, яке нічого не потребує взамін, кохання, яке не розповсюджується, кохання, яке є найвищою ступінню. І взагалі-то аметист огранюють в різні фасетні огранювання. Це, звичайно, груша, кабошон, це також квадрат, принцеса, триліант, неважливо. Але ви знаєте, що аметист, в залежності від того, в якому фасетному огранюванні він, як то кажуть, знаходиться, в якої іпост... в яко... в якій іпостасі, якщо так можна сказати, то, звичайно, від цього залежить, взагалі залежить, його магічна властивість. Тобто за езотерикою, якщо розбирати, якщо ви носите аметист у грушевому фасетному огранюванні, зараз я тримаю каблучку саме квіточка, яка в грушевому фасетному огранюванні, то це е, свідчить про те, що вам не вистачає не тільки любові, вам не вистачає, м, взагалі-то, <laughs> якщо казати про жінок, то не вистачає молодого хлопця. Вони хочуть знайти саме пару, яка, чоловіка, який трошки молодший неї. Якщо дівчина носить в овальному фасетному огранюванні, то вона хоче знайти чоловіка старшого неї. А якщо вона носить в хаотичному, тобто ми маємо кругле фасетне огранювання, овальне та принцеса, це каже про те, що вона має коханця, але це так, маленький секрет. Так от, якщо ми кажемо саме про аметист і ототожнюємо його з планетою Нептун, то м, ви знаєте, що саме мета З якою купують люди аметист, з якою носять дуже багато аметистів, і яким чогось бракує, це саме тієї іпостасі безумовного кохання. Кохання, якого просто не опишеш словами, кохання, якого дуже, м, е, кохання, яке дуже-дуже мало людей відчувало взагалі на власній, як то кажуть, шкурі. Отже, підводячи висновки, хочу сказати, що аметист саме камінь безумовного кохання, камінь творчих людей. І якщо вам не вистачає музи, якщо вам не вистачає того самого безумовного кохання, якого взагалі, знаєте, людству так і не вистачає, бракує, можна сказати, то камінь аметист саме для вас. Отже, сьогодні з вами була я, Анжеліка Пономарьова. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося в наступних історіях.